Всім привіт! І ви на моєму каналі Єва Марс. Сьогодні у нас буде розпаковка посилок. Так, для начала я беру ножниці. І за мною моя подруга.
Всім привіт.
Так, ми розпаковуємо. У мене, я не знаю, що тут прийшло даже, бо я кучу посилок заказувала і не знаю, що прийшло даже. Так, це у нас що? Це лабубу, реально. Я в шоці, дивіться, це лабубу. Я в шоці. Ось тут коробочка, коротше, розробилась щось. З нею сталося погано, і воно щось відкрилось, коротше. Коротше. Давайте відкривай. Відкриваємо. Так. Подивіться, давай я відкрию. Тут що воно? Таке. Так, закриваємо глаза. Що тут? Яка? Я в шокі. Вона така гарна, дивіться. Я в шокі. Вона дуже красива, скажи.
Да.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять.
Не оригінальна.
Дев'ять. Оригінал. Ну, да.
Нет.
Дев'ять зубов — це оригінал. Вісім — це не оригінал.
А.
Так. Така от вона дуже гарна. Так, а тут ще є? Так, тут нічого немає.
Нема карточки.
Ні, карточки тут немає, мені карточки не попало. А десь тут. Дуже гарно. Правильно мені скажи.
Да.
Голова крутиться, це оригінал. Це оригінал, тому що тут голова крутиться. Дивіться, ось така от гарненька лабубу. Тут світиться нога, ти знаєш? В темноті тут світиться нога. Реально, це правда. Ти знала?
Угу.
Так. Ось така от дуже гарна <clears throat> штучка. Так. Тут наче нічого нема. Ну, упаковка дуже гарна. А це що мені? Яка мені прийшла? Це мені прийшла Сесбен. Сесбен. Клас. Я буду ще заказувати стопудово. Або мені оця прийшла, або оця. Як думаєш, яка? Оця?
А може, це ця? Тому що це як будто є сіра.
А ну давайте, яка це? Мені кажеться, що це оця от.
Ну, дивіться, тому що це, я думаю, що це коричнева, це біла, а
Ось це коричневе. Коротше, ну це не це, мені кажеться, ну воно дуже гарне. Або це оця секрет. Ну, мені кажеться, це саме Бен. Сам Бен. Дуже гарно. Сейчас тут название. Поп-Март. Це колекція Поп-Март. Ти знаєш, що це? Ні? Це колекція Поп-Март. Ну дуже гарно, просто. Так, давайте другу розпакуємо. Розпаковуємо.
Ну, відкрий. Та ні, це не. Так, давайте, якщо на цьому відео буде 20 лайків, то я зніму продовження на ось ці посилочки. Це все. Всім пока-пока. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Всім пока-пока.
Все, пока.